Стаття п'ятдесят три Закону України про Національну поліцію. Оприлюднення інформації про проведення конкурсу. Інформація, оголошення про вакантні посади в поліції і про проведення конкурсу оприлюднюється відповідно до цього закону і типового порядку проведення конкурсу на офіційному веб-порталі Центрального органу управління поліції, відповідного територіального органу, закладу, установи поліції. В оголошенні про проведення конкурсу зазначаються місцезнаходження поліцейської комісії, яка проводить конкурс, назва вакантної посади, стислий зміст службових обов'язків, умови грошового забезпечення, вимоги до освітньо-кваліфікаційного рівня, напряму підготовки або спеціальності, досвіду роботи, у тому числі в поліції, та інші вимоги до рівня професійної компетентності кандидата на посаду відповідно до кваліфікаційних вимог до цієї посади, а також вимог до осіб, що приймаються на службу в поліції. Інформація щодо строковості чи безстроковості призначення на посаду, перелік документів, необхідних для участі в конкурсі та строк їх подання, дата і місце проведення конкурсу, прізвище, номер телефону та адреса електронної пошти особи, яка надає додаткову інформацію з питань проведення конкурсу. Строк подання документів для участі в конкурсі не може становити менше десяти та більше тридцяти календарних днів з дня опублікування оголошення про проведення конкурсу.